У Львівському вищому профучилищі харчових технологій навчається майже 500 студентів. Вони майбутні пекарі, кондитери, майстри ресторанного обслуговування. Кухарів тут готують уже майже 20 років, але досі не мали такого сучасного простору для практичних занять. Тож, за словами керівниці закладу, здійснилась їхня мрія.
Професії, яких ми навчаємо, вони потребують практичних навичок. У сучасних закладах ресторанного господарства, харчової промисловості обладнання сучасне. І працівник, який приходить, він має вміти користуватися, працювати на цьому обладнанні. І <clears throat> тому ми, власне, дуже до цього прагнули.
У цьому приміщенні можуть одночасно працювати 16 осіб. У їхньому розпорядженні техніка не гірша, ніж у ресторанах. Апарат шокової заморозки. У ньому за 3 хвилини вода стає льодом. Пароконвектомат, у якому одночасно можна готувати і рибу, і м'ясо, і десерти. При цьому смаки й аромати не змішаються.
Це апарат сувід. В ньому ми готуємо м'ясо, овочі, птицю при низьких температурах, тобто 60, 70, 80 градусів. Попередньо потрібно ті інгредієнти завакумувати. Ми так само маємо цей апарат-вакууматор. Зберігає смакові якості і наша страва стає набагато кориснішою.
Переконатися в цьому можна було під час майстер-класу. Студенти під керівництвом викладачів та шеф-кухаря вчилися готувати закуски. Це от страва за давнім гуцульським рецептом, прямісінько з Карпат.
Сам шматок м'яса цього запечу називається дораб. Ми його спочатку обсмажили на сковорідці, дали шкуринку, після чого ми його завакумували, додали туди спеції і кинули в сувід. І в сувіді ми готували його 45 хвилин.
В іншій залі студенти працюють над десертами.
Ми зараз робимо імбирні пряники, розмальовуємо їх. Після закінчення я хочу стати кондитером, тому що мені це подобається.
Дуже класно. Ми вже сьогодні випробували, встигли випробувати. Дуже в нас такого ще тут не було, дуже класно.
Сучасний простір Food Innovations розпочали облаштовувати ще 2021-го до повномасштабного вторгнення. Коштом закладу провели ремонт у приміщенні. Через війну субвенції з державної скарбниці на такі центри не виділяли, тож їхнє створення взялися фінансувати з обласної. Цьогоріч за 1,5 мільйона гривень придбали необхідне устаткування, тож простір вдалося відкрити.
У цьому році понад 40 мільйонів гривень було скеровано на такі навчально-практичні центри. В новій програмі стратегії харчування, якісного харчування шкільного ми передбачаємо, що саме такі навчально-практичні центри будуть опорними як для навчання, так і як вони можуть виступати як базові кухні і готувати їжу для тих шкіл, які є поблизу.
Окрім того, у таких центрах можуть підвищувати свою кваліфікацію шкільні кухарі, перенавчатися внутрішньо переміщені особи, які хочуть здобути нову професію. Ніна Сукач, Юрій Кісь, програма «Очі».